Мій місяць сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Коли дерева були великими, а річки повними, люди спілкувалися звуками. Це були різні інтонації, ритми, темпи. Саме тоді у племенах первічних людей зародилася колискова. Мама наспівувала маленькій дитині мелодію, тиху, мирну, спокійну. Тоді колискова була симбіозом звуків і вібрацій, які передавалися невидимим зв'язком між найріднішими людьми. Маленька людина, яка у перші тижні життя не могла бачити цей світ чітко, орієнтувалась у просторі тільки так. Пізніше звуки переросли у букви, а букви у слова. Колискова отримала новий сенс з розвитком культури у суспільстві. Жінки намагалися об'єднати у колискові повчальні історії, яскраві образи, зв'язки з природою. У деяких народів світу мама писала немовляті особливу пісню, яка б супроводжувала її усе життя. У колисковій дитина вперше чула мову своїх предків, тому вона також відігравала важливе національне значення. Привіт, малята! Сьогодні ми будемо говорити про колискову, слухати, співати колискові. Тільки що на фоні мого голосу ви могли почути колискову видатного композитора Льва Ревуцького. Лев Миколайович Ревуцький народився в Україні. Він був відомим діячем мистецтв, піаністом, викладачем, композитором. Його музична спадщина дуже велика. Він написав багато творів, таких як «Колискова», яку ми тільки що слухали. Пропоную прослухати ще раз.
Так, колискові можна не тільки співати, а й грати. Під таку колискову ніжну, лагідну, повільну мами колихають своїх діточок маленьких, можливо, і вас колихали. А зараз давайте ми поспіваємо пісеньку колискову.
Відчинилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилася на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз.
Серед ласки і тепла починається надія, серед квітів і дерев виростатиме дитя, ясне сонце дасть йому мужності і сили, синє небо подарує віру й почуття. Засміялися оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане, зустрічає сонце перший раз. Хай дзвінкий дитячий сміх увірветься в ваші душі, хай симфонія любові в душах тих луна, лиш тоді найбільшим святом стане день грядущий, лиш тоді у кожнім серці цвістиме весна. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане, зустрічає сонце перший раз. Відчинилося життя для маленької людини, їй тепер належить сонце, небо і Земля. Небо і земля.
Про що була ця пісенька? Вона була про народження маленької дитинки, про те, яка вона ніжна, як її зустрічає цей світ. Ваше домашнє завдання буде вивчити слова до цієї пісні. Але ми сьогодні будемо не тільки слухати колискові, але й танцювати веселі таночки, виконувати логоритмічні вправи, гратися зі стаканчиком. Отож давайте станцюємо веселий танок, який називається «Веселі дітки».
Ми візьмемось всі за ручки, разом їх з'єднаймо, а тепер підем по колу й трішки погуляймо. Зупиніться, ручки в боки покладіть уміло, поверніться туди-сюди вправо, потім вліво. Знов візьмемося за ручки, швидко їх з'єднаймо, а тепер усі малята разом пострибаймо. Ми візьмемось всі за ручки, разом їх з'єднаймо, а тепер підем по колу й трішки погуляймо. Зупиніться, ручки в боки покладіть уміло, поверніться туди-сюди вправо, потім вліво. Знов візьмемося за ручки, швидко їх з'єднаймо, а тепер усі малята разом пострибаймо.
Молодці, дітки, дуже вправно рухалися. Зараз я вам пропоную виконати музично ритмічну вправу зі стаканчиками. Для цього вам потрібно підготувати ось таких два стаканчики. Ця вправа вам ще більше допоможе розвинути свій ритм та метр. Отож запрошую, дивіться і повторюйте. А ваше домашнє завдання буде зняти на відео, як ви граєте на стаканчиках. Молодці, дітки, музику до цієї вправи я передам до вайбер-чату, щоб ви могли підготуватися. Зараз ми з вами виконаємо ще одну вправу, логоритмічну. Приготуйте свої ручки, долоньки до цієї вправи. Ставайте рівнесенько, слухайте слова пісеньки і повторюйте за
За вікном зима гуляє, в діток ручки Щоб не мерзли рученята, їх потрібно розтирати. Наче індіани Джон, добуваємо вогонь. Палички потремо спритно, гляньте, полум'я вже видно. Приготуємо ватрушки, час нам тісто розім'яти. Будуть діти мамі дружно колобочків випікати. До вас, діти, найсильніші, всі старанні, як один. Успіхами нас потішить кожна донька, кожен син. Щоб ножі були гостріші, їх наточимо скоріше, вправно ріже, ніж морквину і картоплю, й цибулину. Буду дрова я пиляти, он яке товсте поліно. Треба гарно постаратись і набратися терпіння. Гуси берегом гуляли, дружно голосно співали. Га-га-га-га-га-га-га, ой, яка смачна трава.
Малята, всім дякую за увагу! На сьогоднішньому занятті ми з вами слухали колискові пісні, співали колискову, виконували музично-ритмічні вправи, логоритмічну вправу, танцювали таночок. Також ви отримали завдання пограти на стаканчиках вдома. До нових зустрічей! До побачення!